До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Мої щиросердечні вітання жителям Радивилівської міської територіальної громади. Ми продовжуємо вас інформувати, а тому я закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у спецвипуску дивіться про таке. Чин освячення пасок у Радивилові, як це було цьогоріч. Прикрашання міста з нагоди пасхальних свят. Концерт Дмитра Волканова у Радивилові. Про ці та інші новини далі у випуску. В одному із храмів міста Радивилів відбулося освячення пасхальних дарів. Дійство мало місце як вдень, так і вночі. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран. Спершу чин освячення та молебен здійснив настоятель храму, який молився за здоров'я та мир в Україні і за парафіян. Далі здійснили чин освячення пасок. На ранок наступного дня чисельно зібралися парафіяни храму, які освятили паски та іншу великодню продукцію. Після молебню священики здійснили обхід довкола храму. Далі окропленням свяченою водою здійснили обряд, яким благословили сир, масло, яйця, паски та іншу м'ясну продукцію. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online. В часи великодніх свят місто Радивилів було прикрашене різноманітними великодніми декораціями. Традиційно наша знімальна група зафільмувала цей момент. Увага на екран. Центр міста Радивилів в часи великодніх свят майорів різноманітними декораціями. Зокрема, цікаві та яскраві інсталяції були встановлені традиційно на Майдані Незалежності.
Милували око декоративні великодні яйця, які були закріплені на спеціальних підставках. В такий спосіб жителям міста Радивилів трішки підняли настрій, а різноманітні декорації стали символом яскравого Воскресіння Господнього. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online. У Радивилові виступив енергійний та молодий і талановитий співак Дмитро Волканов. За доброю традицією наша знімальна група відвідала захід і наступний репортаж про цю подію до вашої уваги. У Радивилівському будинку культури було людно. Тут організували концерт Дмитра Волканова. На події зібралися гості з Бродівської громади, а також мешканці Радивилівської громади і не лише. Молодий виконавець озвучив пісню, присвячену найріднішій людині.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Також репертуар пісень складався із композицій про кохання. Цього разу зал будинку культури був наповнений позитивними емоціями.
Наречена, наречена, на очах твоїх сльоза. Наречена, наречена, батьки, матері душа, біла сукня і підбори, нереальна ця краса. І ручки раз, два. Наречена, наречена, на очах твоїх сльоза.
Чимало запальних пісень звучало зі сцени цього вечора. По завершенні концерту артист згадав про захисників та захисниць, завдяки яким була нагода провести такий чудовий концерт. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо спецвипуск Радивилів news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Шановні громадяни, ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Радивилівські хірурги вперше провели лапароскопічну пластику діафрагмальної грижі, сучасний метод з швидким відновленням. Унікальне для закладу хірургічне втручання виконала команда хірургів ка ен пе Радивилівська центральна міська лікарня з використанням сучасного малоінвазивного методу. Це коли замість великого розрізу робляться лише кілька проколів в черевній стінці, через які вводяться інструменти та камера для виконання операції. Хірургічний метод усунення дефекту діафрагми із застосуванням лапароскопа – це сучасна хірургія в дії, коли зменшуються больові відчуття, ризик ускладнень і час післяопераційного відновлення пацієнтів. Така процедура дозволяє зміцнити діафрагму, відновити нормальне положення органів черевної порожнини, таким як гастроезофагенальна рефлюксна хвороба чи порушення дихальної функції. Ця операція є першою подібною в хірургічній практиці Радивилівської лікарні, і вона відкриває нові можливості для місцевих лікарів та їхніх пацієнтів. Впровадження лапароскопічних технологій розпочалось у Радивилові у дві тисячі двадцятому році, коли міською радою було профінансовано придбання відповідної високотехнологічної апаратури для роботи хірургів міської центральної лікарні. Це один з важливих реалізованих кроків до сучасної медицини, де якість та комфорт пацієнтів стоять на першому місці. Радивилівська громада використовує подрібнювач гілля для енергоощадного опалення. Завдяки участі у проєкті «Говерла ЮСЕЙД» в Україні громада отримала сучасний подрібнювач гілля вартістю близько шести мільйонів гривень. Це устаткування допомагає утилізувати залишки деревини після обрізання дерев і кущів, а також забезпечувати альтернативне паливо для опалення соціальних об'єктів. Днями працівники комунального підприємства «Радивилів тепло» провели роботи із зачистки гілок під високовольтною лінією на території села Балки. За допомогою нового подрібнювача вдалося виготовити двадцять кубометрів деревини, яка буде використана для опалення Радивилівського ліцею номер два імені Павла Григоровича Стрижака. Ліцей загальною площею приміщення майже шість тисяч квадратних метрів отримав альтернативне паливо, якого вистачить для забезпечення одного дня теплопостачання. Ліцей є опорним освітнім закладом громади, персонал якого сто чотирнадцять працівників. Тут здобувають знання вісімсот три учні. Нова дробарка має значний запас потужності. Вона дозволяє заготовити до чотирнадцяти кубометрів тріски за годину роботи. Це дає можливість не лише утилізувати залишки деревини, а й зменшити витрати на опалення за рахунок використання місцевих ресурсів. Радивилівська громада є однією з десяти громад-партнерок проєкту ЮСЕЙД «Говерла», які отримали таку сучасну техніку. Міська рада дякує партнерам проєкту «Говерла» за надану підтримку, яка й надалі сприятиме енергетичній незалежності громади і екологічному підходу до управління ресурсами.
Меморіал у Пороховні – скорбота за тисячами невинних життів. У день, коли війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті в польському Освенцимі, Україна та світ вшановують пам'ять жертв Голокосту. У роки Другої світової війни жертвами нацистської політики, спрямованої на винищення народів та груп, стали шість мільйонів євреїв та представників інших національностей. У Радивилівській громаді цього дня відбуваються скорботні заходи та покладання квітів до меморіального комплексу, розташованого на хуторі Пороховня Немирівського старостинства. У тисяча дев'ятсот сорок другому році тут гітлерівські нацисти стратили близько чотири тисячі мирних жителів, переважно євреїв Радивилова. Загалом на території Радивилівщини під час Голокосту загинуло понад п'ять тисяч людей, серед яких чоловіки, жінки і діти. У роки війни хутори Глинянка та Пороховня стали місцями масових розстрілів. З приходом нацистів вже четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Радивилові розстріляли двадцять сім євреїв, а масові вбивства продовжувались до осені тисяча дев'ятсот сорок другого року. Сьогодні на місцях трагедій встановлено меморіальні комплекси, де щорічно громадами вшановується пам'ять загиблих. Акція скорботи відбулася за спільної участі представників місцевої влади, Нацполіції Радивилова, Державної служби з надзвичайних ситуацій. У заході вже традиційно взяв участь представник єврейської громади Радивилова Мейер Гельбер, який підкреслив, що в цей день по всьому світу проходять молебні в пам'ять про шість мільйонів євреїв, що стали жертвами Голокосту. Старости Радивилівської громади взяли участь у першому форумі старост Рівненщини. Захід об'єднав старост з усієї області для обговорення актуальних викликів, проблем та перспектив діяльності Інституту старост. На форумі були присутні перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, голова Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль, голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш, народні депутати України, виконавчий директор Всеукраїнського об'єднання старост Станіслав Август та координатор програми «Поларіс» Андрій Мацокін.
Учасники форуму обговорили питання внутрішньої стійкості України, виклики та проблеми законодавчого регулювання діяльності старост, а також покращення доступності адміністративних послуг для мешканців громад. Старости округів Радивилівської територіальної громади також долучилися до цього важливого заходу. Під час форуму було презентовано план внутрішньої стійкості, ініційований президентом України Володимиром Зеленським, а також розглянуто шляхи вдосконалення роботи старост та центрів надання адміністративних послуг. Виступали голова Всеукраїнської асоціації ЦНАП Наталія Шамрай, керівники ЦНАПів Києва та Рівненщини, зокрема Олена Плетьонка, керівниця Білокриницького ЦНАПу. Участь старост Радивилівської громади у форумі стала важливим кроком до зміцнення співпраці між громадами, підвищення якості надання адміністративних послуг та розробки ефективних рішень для розвитку територіальних громад. Центр життєстійкості у Радивилові створений для ментальної підтримки мешканців громади. Із січня в Радивилівській громаді розпочав роботу новий центр життєстійкості. Це місце орієнтоване на те, аби зберегти і підтримати ментальне здоров'я мешканців, допомогти навчитися долати стреси, відновитися після кризових подій та, попри усі виклики, жити активним життям. Проєкт «Центр життєстійкості» реалізовує Міністерство соціальної політики України. Він є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді Олени Зеленської. Проєкт «Центр життєстійкості» у Радивилівській громаді втілює громадська організація «Центр інтеграції». Центр життєстійкості у Радивилівській громаді реалізується громадською організацією «Центр інтеграції» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я. У Центрі життєстійкості Радивилівської громади наразі працюють соціальний менеджер, а також психолог та соціальний фахівець. Центр життєстійкості Радивилівської громади та Бугаївський старостинський округ Радивилівської міської ради підписали меморандум про співпрацю та взаємодопомогу. Під час зустрічі обговорили напрямки взаємодії у майбутній співпраці щодо підтримки ментального здоров'я населення. Центри життєстійкості – це безбар'єрні простори, де кожен житель громади може отримати підтримку та опору. Проєкт реалізує Міністерство соціальної політики України і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді Олени Зеленської, який у Радивилівській громаді втілює громадська організація «Центр інтеграції». У рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги у Радивилівському ліцеї номер два імені Павла Григоровича Стрижака відбувся другий етап змагань з волейболу між ученицями п'ятих-одинадцятих класів. Пліч-опліч – це змагання серед учнів України під гаслом «Разом переможемо». Мета змагань – збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Волейбол – це вид спорту про швидкість, техніку, довіру один одному та дружбу. Третє місце здобула команда Немирівського ліцею, друге – Радивилівський ліцей номер один і золото виборола команда Радивилівського ліцею номер два імені Павла Григоровича Стрижака. Команди-переможці представлятимуть Радивилівську громаду на районному етапі змагань. Разом переможемо! У Радивилівській територіальній громаді відбувся турнір з волейболу серед дівчат дев'ятого класу і молодші. Змагання зібрали команди, сповнені ентузіазму, дружби та спортивного духу. Перше місце виборола команда ДЮСШ Броди, продемонструвавши високий рівень майстерності та згуртованості.
Друге місце посіла команда КДЮСШ номер два, яка гідно боролася до останнього. Третє місце дісталося КДЮСШ номер один, яка показала наполегливість та жагу до перемоги. Турнір став справжнім святом спорту, об'єднавши юних спортсменок та їхніх вболівальників. Учасниці отримали не лише нагороди, а й незабутні враження та нових друзів. Захід символізував єдність, підтримку та прагнення до нових звершень. Такі події надихають молодь на активний спосіб життя та спонукають до подальшого розвитку спортивних навичок. Турнір пройшов у теплій і дружній атмосфері, ставши гарним початком новорічного різдвяного сезону. Нещодавно відбулися яскраві волейбольні баталії за участю юних спортсменів Радивилівської громади. Дві команди юнаків Радивилівської КДЮСШ та дівчата Радивилівського ліцею номер два провели календарні ігри на першість Бродівської територіальної громади. Змагання пройшли у напруженій боротьбі, адже всі учасники прагнули досягнути найкращого результату. Юнаки та дівчата демонстрували високу майстерність, злагоджену командну гру та силу духу, за що отримали заслужену підтримку глядачів. Товариська зустріч з волейболу відбулася й в селі Козин. Там за спортивну першість боролись дві команди дівчат Радивилівської КДЮСШ, молодшої вікової групи, тобто сьомі-дев'яті класи, та старшої, дев'яті-одинадцяті класи. Гра була не менш захопливою, а атмосфера наповнена спортивним азартом та щирою підтримкою. Такі заходи не лише сприяють зміцненню командного духу, а й дають можливість юним спортсменам отримувати цінний досвід. Радіємо спортивній активності та успіхам наших вихованців, адже спорт – це не лише змагання, а й об'єднання, яке формує характер та впевненість у своїх силах. Герої серед нас. Військові Радивилівщини отримали почесні відзнаки міської ради до Дня Збройних сил України. У залі засідання Радивилівської міської ради шостого грудня відбулося урочисте нагородження українських захисників, які своїм героїзмом, відвагою та самовідданістю щодня боронять нашу країну та нищать окупанта. Долучився до урочистих привітань та побажав бійцям міцного здоров'я, витримки та якомога швидшої перемоги з найменшими втратами підполковник Іван Баріков, очільник другого відділу Дубенської ер те це ка та ес пе.
Було оголошено хвилину мовчання за загиблими у російсько-українській війні, за мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, захисників Радивилівщини, які перебувають у реабілітаційних відпустках, військовослужбовців, які звільнені із Збройних сил України через важкі поранення, отримані в боях на фронті, а також тих воїнів, хто і далі сьогодні в строю незламних, відзначили грамотами Радивилівської міської ради та грошовими конвертами. Відбулось спільне покладання квітів до світлин героїв на Алеї Слави у місті Радивилів. Герої серед нас. Дякуємо за боротьбу і пам'ятаємо імена тих, хто сміливо став на захист та оборону України.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Перша ялинка, такі цінні спогади. Ти по FaceTime заспокоюєш поглядом. Треба зібрати свято, створити дітям. А рідні всі розкидані світом. В новорічну ніч одне бажання на всіх. Наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни. І все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі. Вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.
З нагоди Дня Збройних сил України Сестрятинською гімназією за кошти, зібрані на благодійному ярмарку, було закуплено і передано турнікети для наших захисників, які знаходяться на сході та ведуть боротьбу з ворогом. Разом до перемоги! Щиро дякуємо всім, хто долучився до хорошої справи. Комунальний заклад Радивилівський міський будинок культури та його вихованці отримали особливий подарунок – подяку від інженерно-позиційного полку за благодійну діяльність та підтримку Збройних сил України та гільзу від артилерійського снаряду. Зокрема, тут виготовляли окопні свічки, які зігрівають наших воїнів у найхолодніші моменти, та створювали трав'яні чаї, які додають здоров'я і сил нашим захисникам. Робота триває. Ця подяка є надзвичайно цінною для громади, адже це визнання нашої спільної роботи від тих, хто щодня бореться за свободу України. У свою чергу дякуємо усім, хто долучається та підтримує ініціативи.
Шановні жителі територіальних громад, двадцять четвертого лютого виповнилося три роки від початку повномасштабної загарбницької війни Російської Федерації проти України. Цей день назавжди вкарбувався в нашу пам'ять як день болю, втрат, але й день незламності та єднання українського народу. Щиро дякуємо усім захисникам за незламність духу, честь і відвагу. Щодня, щохвилини ви ризикуєте життям, бороните нас від ворогів, стаєте живим щитом на захист рідної землі. Ваш героїзм та подвиги пишуть історію нової, вільної, нескореної України. Ми повинні пам'ятати про те, що наші військові та добровольці, які борються за Україну, покладають нашу безпеку та свободу на свої плечі. Тому наша допомога та підтримка є дуже важливими для того, щоб захисники знали, що ми всі стоїмо разом із ними. У цей важливий день ми хочемо звернутися до всіх мешканців наших громад та подякувати кожному, хто протягом трьох років допомагав і продовжує допомагати військовим під час цієї війни. Ваша робота та жертовність є прикладом того, як важливо бути українцем та підтримувати тих, хто потребує допомоги найбільше. Чи це волонтерська робота, чи поселення внутрішньо переміщених осіб, збір та відправка гуманітарної допомоги або фінансова підтримка. Уся ця праця є надзвичайно цінною та неоціненною для наших громад. Також з глибоким сумом у серці ми звертаємося до родин, які втратили за ці роки найдорожчих у війні, своїх синів, братів, чоловіків, наших земляків, які віддали власне життя, захищаючи країну від російської агресії. Надзвичайно важкою для нас усіх є втрата наших героїв. Наші серця щемлять від болю за загиблих і за кожну родину, яка залишається зі слізьми на очах та болем у серці на все життя. Просимо кожного жителя громад пам'ятати, що ці герої віддали своє життя за нашу з вами незалежність та свободу. Вони захищали державність та майбутнє кожного з нас. Ми повинні завжди згадувати їхні подвиги та шанувати їхню пам'ять. Особлива подяка нашим воїнам, які сьогодні в строю боронять нашу землю від окупантів. Саме вони стали символом гідності, повставши проти насилля та несправедливості. Сьогодні, як ніколи, важливо пам'ятати, що ми єдиний народ, який має спільну мету – вільну, незалежну і демократичну Україну. Ми віримо в нашу армію, віримо в нашу перемогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!